На Прикарпатті створили громадський революційний рух. Активісти різних організацій об'єднались в єдину структуру. Кажуть, ради революційних змін і довершення справ, розпочатих на Майдані. Хто може долучитися, які напрямки в роботі стануть пріоритетними, знає Мар'яна Мазур.
Громадський революційний рух – нове об'єднання, що має на меті забезпечити реалізацію завдань, поставлених українською національною революцією. До складу увійшли й давно знані прикарпатці й молоді активісти з різних районів області.
Ми відчуваємо нездатність української влади відстояти наші інтереси як громадян, провести реформи і е, виконати ті обіцянки, які мали би інтегрувати Україну в європейську спільноту.
Важливо розуміти, кажуть активісти, що це не створення нової політичної сили, не об'єднання довкола лідера чи вождя, довкола спільної ідеї задля розбудови громадянського суспільства.
Не навколо партійного бренда, не навколо партійного лідера, який буде диктувати зверху, які мають рішення приймати в областях, районах, містах і селах, а ті люди, які безпосередньо приймають участь. Ніби розмите, ніби скажете, що це є популізм, бо всі національну ідею пропагують в всіх своїх програмах. Але насправді, якщо б у нас національна ідея стояла на першому місці, ми б сьогодні на двадцять четвертому році незалежності не примикали до держав третього світу.
В громадському революційному русі чимало тих, хто стояв на Майдані. Громадський, бо працюватиме громада ради громади, революційний, бо переконують, революція не завершена, рух, тому що це дія.
Лишилися ті самі всі корупційні схеми, просто помінялися обличчя.
Владу, кажуть, потрібно передавати територіальним громадам шляхом реформ системи державного управління, контроль за народом, рухівці за реальну люстрацію, а не її імітування.
Має бути відбутися відповідна реальна, не імітаційна децентралізація якраз повноважень, фінансових ресурсів і владних повноважень.
Прийняття рішень має відбуватись на місцях. Ще одне важливе питання розвитку – енергетична незалежність.
Коли уряд говорить про європейські тарифи, він забуває зразу про рівень європейських доходів і рівень європейських зарплат.
Отож сьогодні рухівці заявляють про об'єднання та закликають долучатися до них всіх небайдужих.
Зараз багато критикує владу, нарікає не так. І це правда. Тому ми вирішили не критикувати владу, а пропонувати свої рецепти. Ми свідомо розуміємо, що київську політику ми не поміняємо і не претендуємо її міняти. Але об'єднати таких одинакові громадські організації, як ми, і через написання проєктів, через рішення місцевих, сільських, міських, районних рад впроваджувати наші ініціативи, ми це можемо зробити і попробувати.
Наразі до громадського революційного руху долучились мешканці половини районів Прикарпаття. Активісти просять охочих долучатися до їхніх лав, телефонувати та стежити за роботою в соцмережах.